Христовими слідами, я давно за ним під нещасними вітрами, йду шляхом земним, йду до неба, я цим світом, згідно з Божим заповітом, прагну в очі дім але йду ще йду шляхом земним Світом, згідно з Божим заповітом, прагнув очі дім, але йду ще йду шляхом земним дні невпинно пролітають, догорять, як жар, очі дім я в небі маю, вічний Божий дар чуже і тліне, все покину, не одміно. в небі ці моя, Але йду іду цим світом я, все земне чуже і тліне, все покину, не одміно. в небі ці моя. Йду цим світом я перешкоди зустрічаю на шляху моїм, з Богом все я подолаю, йду в небесний дім, маю втрати та невдачі, шлях земний, Господь призначив, з лихом я борюсь. та йду. Дім батька повернусь, маю втрати та невдачі, шлях земний Господь призначив, з лихом я борюсь та йду в дім батька повернусь, хоч буває, серце плаче з болю гіркоти. З Богом вірно і терпляче йду перемогти, всі скорботи забуваю, бо небесну мрію маю, я іду в світі буду там із Господом моїм, всі скорботи забуваю, бо небесну мрію маю. Я іду в світі там із Господом моїм.